Працюємо над наступною метою – повернення гри в баскетбол. Пішли, поїхали.
Так повертається до гри у баскетбол 14-річна тернополянка АнастасіяЦяпало. До того, як у будинок дівчини прилетіла ракета, Настя була капітанкою баскетбольної команди. Після російського обстрілу дівчина отримала глибокі опіки ніг і рук. У Львові їй зробили пересадку шкіри. Зараз Настя заново вчиться ходити, каже фізичний терапевт Сергій Худа. За його словами, ціль – впевнено пройти 100 метрів. Загалом, каже медик, реабілітація може зайняти півроку.
Вчимося заново одягнутися, зачесатися, поїсти. Зокрема, працює ерготерапевт над тим. Я як фізичний терапевт працюю над функцією ходьби, тобто ми заново повертаємо цю функцію, працюємо над витривалістю, маємо деякі ще по тому питання. А також повертаємось до гри в баскетбол, наскільки це можливо.
У лікарні разом із Настею постійно перебуває її бабуся Тетяна Неспляк. Вони із дівчинкою залишилися вдвох, адже під час ракетної атаки 19 листопада 2025 року мама і дідусь Насті загинули. Тетяна також отримала опіки. Її лікували тернопільські медики.
Вона в нас дуже сильна дівчинка, і завдяки своїй силі волі, надії в перемогу, вона взяла себе в руки, як то кажуть, і вона швидкими темпами йде в одужання. Вона молодчинка. Вона витримала дуже важкі болі, але змогла.
Анастасія пригадує день прильоту. Каже, намагалися вибратися з квартири, але почалася пожежа.
І тут чую приліт. Просто всі вікна моментально вибиваються, відкриваю двері, і там такий потік просто жару, пилу, того всього копоті тої. Воно все тако в лице. І розуміється вже в цей момент, що під'їзд відпадає. Мамина кімната горить, просто із маминої кімнати в мою затягує. Потім тако щось вже кухня починає горіти. Все. І я сижу, розумію, що все, бігти нема куди, коридор заблокований, то заблоковано. Що робити, не знаю.
Дівчина разом із сім'єю жила в будинку на вулиці 15 квітня, 31. Від удару, каже Настя, у помешканні впали стіни. Останнє, що пам'ятає дівчина, як вийшли з бабусею на балкон. Спускатися з нього допомагав дядько. Він, каже Настя, рятував і сусідів.
Я ще єдине, що пам'ятаю, що тільки я тако вже, так як лежала на балконі, і чую, як дядько кричить, просто до них просить, каже, заливайте водою другий, третій поверх, бо ми якраз на третьому, воно там, другий. Це так, як ми в епіцентрі того всього було. Бо якби не дядько, то ми би там згоріли, певно. Через те, що, кажу, заблоковано було все, всі інакші виходи.
Мама дівчини загинула на місці. Згодом Настя дізналася про те, що дідуся також не стало.
Із нашого під'їзду багато загиблих і поранених. Це було просто страшно, реально.
Це навіть словами не описати.
Дівчина отямилася через 3 дні в реанімації лікарні Святого Миколая у Львові. Туди її привезла бригада медиків швидкої допомоги, каже лікар-анестезіолог Андреас В'ятровський. За його словами, Настя була в критичному стані.
У неї були ділянки опіків, це лице, відповідно, підозра на опік дихальних шляхів, очей, кисті рук циркулярно і нога, ну, ліва нога. Вона була зразу ж взята в операційну, почалась інтенсивна інфузійна терапія, відігрівання пацієнта, дебрідмент ран, відповідно перев'язки і стабілізація стану.
Опікова хірургиня Галина Саян розповідає, Настя мала 15% опіків тіла.
Практично усі вони були глибокими. Вона мала етапні операції в опції некректомії, тобто коли ми забирали мертві тканини, так. Також вона мала аутодермопластики, тобто пересадки власної шкіри. На даний момент рани є загоєні, шкіра є фіксована, пацієнтка проходить роботу, власне, в реабілітаційному відділенні.
Зараз Настя готується до виписки з лікарні та повернення до рідного Тернополя.
Емоції переповнюють, тому що побачила перші кроки, можна сказати, впевнені кроки. І ми надіємося, що так і буде продовжуватись, і вона якнайшвидше зможе одужати і своїми ножками гарно піти додому.
Богдана Савицька, Суспільне новини, Тернопіль.